Жіночий і чоловічий алкоголізм. У результаті медичних та наукових досліджень з'ясовано, що алкоголь завдає більшої шкоди жіночому організму, та у жінок алкогольна залежність розвивається набагато швидше. Це пояснюється не тим, що жінки більше п'ють, а тим, що етиловий спирт по-іншому впливає на їх організм. Наприклад, у чоловіків фермент, який перетворює етиловий спирт на оцтову кислоту, виробляється у значно більшій дозі, а тому процес нейтралізації спирту відбувається ефективніше. А у жіночому організмі цей процес відбувається гірше, оскільки у шлунку та печінці жінки виробляється менша кількість цього ферменту, а тому у крові накопичується більше сполук етанолу. Відбувається інтоксикація, і жінка швидше п'яніє. Також жіночий організм від природи має вищий рівень вмісту жиру у тканинах та меншу кількість рідини. А як відомо, жири сприяють значно довшому зберіганню сполук алкоголю в організмі, а рідини забезпечують їх швидше виведення. Тому організм жінки зазнає значно більшого негативного впливу від вживання алкоголю, ніж чоловічий.